Вітаю на каналі Погляд на Події. Алея поштових марок — унікальний культурно-пізнавальний об'єкт, створений до 30-річчя незалежності України. Її локація – Поштова площа, неподалік від першої поштової станції, є символічною. На ній пишаються 30 поштових марок, що зібрали найвищі світові філателістичні нагороди та прославили нашу країну далеко за її межами. До того ж вибрані поштові марки популяризують світочів української науки і мистецтва, полотна всесвітньо відомих художників, споруди талановитих архітекторів, події світового значення та геніальні відкриття. Все те, що надихає та сприяє розвитку національної свідомості. Все те, що об'єднує нас.
Єдині в нас братерська кров, Україно, ти віра і любов. Серце вільне б'ється в грудях, за любов до тебе, рідненька земля.
До побачення, до нових зустрічей на каналі Погляд на Події. Бережіть себе та своїх близьких.
Ворожа темрява нас не зляка, бо в очах вогонь і душа свята.